Друзі, всім привіт! З вами автосалон «AutoFocus». У нас ось така машинка вчора поступила. Це у нас офіційний Ford Focus 2013 року на літровому двигуні. Це у нас EcoBoost на 125 кінських сил. Досить бадьоре та економічне авто на п'ятиступінчатій механічній КПП. В ось такому прикольному, незвичайному кольорі. Автомобіль в комплектації ST-Line з повною сервісною історією, в комплекті два ключа. Ось така гарна зимова гума. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Є декілька некритичних нюансів по пластику. Додатково встановлено фаркоп. В автомобілі є парктроніки, камера заднього вигляду. Давайте поглянемо поближче салон. Ось такі у нас сидіння з вираженою боковою підтримкою. Двозонний клімат-контроль, система старт-стоп. Ось такий монітор. Монітор встановлювався додатково. Пробігу в автомобілі 117 тисяч кілометрів, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, круїз-контроль. Авто підходить як для міського, так і заміського циклу їзди. Такий економний спортивний універсал на бензині. Детальніше дізнатися про нього можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Придбати його можна за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення. Працюємо без перерв та вихідних. І автомобіль знаходиться в місті Києві на вулиці Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас.